Всім привіт! Вибачте за погану якість, бо я використовую лампу для стилю. Якщо є погана якість, я не знаю. І сьогодні ми розпаковуємо ось такого кокоро. Я розпакувала плівку наперед, але і у наборі є один кокоро, один штамп, один паспорт і одна пляшечка. Розпаковуємо. В мене ось такий кокоро, ось такий штампчик з пальмочкою. І ось така пляшечка. Така оранжево, прозоро-оранжева з рожевим глітером. Чи оранжево-жовта. Хто як бачить. Моя камера бачить жовтим, а я бачу оранжевим. І так, дивимося, хто в нас попався. Ось такий колекціонер. І в нас тут є Марті, Алфі, Белла, Джекі, Кенді. Мою собаку звати Кенді, Фредді, Лео, Баррі, Томі, Сісі, Джорді і Поллі. І в мене попалась Кенді. Ну, бляха, ну я бачила вже сьогодні три Кенді. Моя собака, зараз вам її покажу. Фільм дивилась, там був кіт Кенді, але хлопець. І ось це в мене попалось. Ну, альо. Кенді змінює колір у теплій воді. Зараз покажу вам Кенді. І ось вона, моя кендюсенька. Ось така гарненька собачунка. Може, ще й ти маленька. І я точно комусь іншому зі своїх іграшок віддам цю валізу, бо тому що ця валіза більша за саму Кокоро. І я зараз виріжу паспорт, якщо це не проріже крізь розмальовки. Мені, в принципі, розмальовок не треба, то мені все одно, якщо воно проріже.
Окей. Зараз знайду когось, кому дам. І ось я знайшла свого ведмедя, ви його не знаєте, його я назвала Лакі. Мені ще в садочку подарував мій друг. Жаль, я його сьогодні бачила. І зараз приміряємо на нього ось таке худі, яке моя Кенді повністю відмовлялася в ньому ходити, бо тому що воно було на неї або завелике, або замаленьке. І моя мама замовила на Тему їй інший. Ну і я вирішила про таку ідею. Зараз подивимось. Подивимося, чи це худі добре на Лакі. Виглядає прикольно. Ось. І все, робимо їй паспорт. Ця ручка погана. Давайте якусь іншу.